Еліна Фоменко працює на насосній станції вже одинадцять років. Каже, така робота дуже важлива, адже задача цієї станції – подавати чисту та якісну воду містянам.
Ми ведемо спостереження за роботою електрообладнання, за роботою агрегатів, насосів, щоб давати воду городу.
Ця станція забезпечує водопостачання правобережної частини міста Дніпро. Воду беруть з річки. Далі вона поступає в камеру змішування.
В камері змішування ми додаємо дозовано коагулянт, хлор. Потім ця вода проходить відстійники.
Після цього її фільтрують та наповнюють нею резервуари чистої води. На кожному етапі відбираються проби води, адже якість найголовніша.
Структурним підрозділом станції є лабораторія, яка виконує хімічний, мікробіологічний, радіологічний та гідрологічний контроль води на всіх етапах очистки. Ну, взагалі, всі лабораторії на станції виконують більше двадцяти тисяч аналізів на місяць.
Інша насосна станція відповідає за водовідведення у центральному районі міста.
На такі станції, як ця, надходять потоки води, які використовують наші мешканці, це водовідведення. І далі, надалі ця станція проводить чернове відчищення стоків, а потім перекачує їх вже на саму станцію, очисну станцію аерозації, де вже надалі проходять відчистка, фільтрування, хлорація.
Після цього вже повністю очищена вода відправляється до річки Дніпро.